Ну що, вітаю вас, друзі. Сьогодні ми будемо грати з вами в таку чудову гру, як tabs. Вирішив залетіти подивитися, що це таке. З вами, як завжди, покірний ваш слуга Ender Range. Ну що, поїхали. Так, давайте будемо проходити місії, а потім будемо дивитися, що да як тут можливо. Так. Давайте ми ставимо цих і поставимо. Ага, в мене нема коштів. Прикол. Ха, ну давайте, що в цьому вийде. Так. Ну, мене щось досить швидко розмотало. <laughs> Боже. На жаль. А з ким ви там деретесь? Так, ладно. Давайте візьмемо спис. Поїхали. Я так зрозумів, ці чуваки списами кидаються. Да. А, все. Толку з вас ноль. Так, ладно. Старт. Дубіни на дубіни, значить. Так, ну, тут я должен вже перемогти їх. А що це за братський такий заміс? О, є. Добре, погнали. Так, тут з списами типи. Раз, два, три, чотири. Поставимо. Раз, два, раз, два. Поїхали кататися. О, броня спрацьовує. Хорошо. Ну, респаунти свої. Чунк. Есть. Та ти що, папа може. Все, хана їм. Ух, як йому залетіло прям в голову. По-моєму, йому не досить зручно стояти так. Дядя, ти як поживаєш? Добре, погнали наступну місію покатаємо. Ух ти, а тут хто у вас такий?
Так, раз, два, раз, два, раз, два. Так. Дубіна, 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 дубіна. І спис. Раз, два, три, чотири. І можу ще одного сюди поставити. А ну, давайте, поїхали. Масовий заміс. Ух ти. А типи з камнями жорсткі. Ну все, це фініта ля комедія. Ой, щось вони лохи якісь. Чудово. Наступна місія. Ух ти ж йоп. Хм. Ха-ха-ха. Робимо так. Потім за ними робимо так. І за ними робимо отак. Тебе можу ще одного поставити? Да, можу. Погнали. Так, що нам тут ця місія скаже? Ну, заміс, звісно, я цей програв. Давайте заново. Так, давай тоді камінюк ставимо. За камінюками ставимо цих. А ну давай так. Жум. Не, тоже безвыигрышный. Ладно, рестарт. Погана ідея. Давай ставимо отак. Ставимо. Отак, а що більше не можу. Ладно, погнали. Замес. Давайте, ух ти. Як тут все красиво. Бля, я все одно програв. Так. Давай, 300 вас. Ой, 300 вас 6 штук. Так, в мене є маги. Що на що? А, це так легко було?
В принципі, піде. <laughs> Поїхали далі. Так, о, тут уже щось посерйозніше. Це в тебе хто, маги? Мамонт. Спасибо, я мамонта не можу использовать. Давай, один маг. Перед магом ставим два цих. Два оцих. Раз. Два цих. І тут накидуємо два цих. О, каменючка сработала хорошо. Ну, чё ты не юзаешь свою силу? Маг. Давайте заново. Так не работает. 4 цих. Ну, маловероятно, что я выиграю. Не, ну хотя... Надо, да, не 4 их, а мы ставим раз, два. И вот этих накидываем просто. Ой, куда ты улетел? Так. О, цих захерячили. Ну давайте валіть цих з вилами. Що ви з дубінами не можете з ними справитися? Та йоперний театр. Поїхали заново. План говна. Давайте раз, два. Ми вас наперед випускаємо. За вами буде три цих іти. Раз, два списоносця. І це все будуть дубіни йти. Хірячить їх. Поїхали. О. Хорошо. Кидаємо камні і кидаємо списи. О. Ну давайте. Вы должны затащить цю катку. Давайте. Каменюки. Ще один. Во! Красавці. Поїхали. Ух ти, ёб твою ж. О, це що таке? Давайте одного мамонта поставлю. Подивимося.
Що, мамонт все затащить, чи що? Вставай, вставай, дядьку. Давай ще два. Не просто ж так мені 2200 дали. Давай. Ти вже зелений. О! Красавчик. І дубіни ми сюди закидаємо. Чуваків. Поїхали. Ну що, у нас тут мамонтенок? А тут, в принципі, даже вистачило би одного мамонта. Він їх розтоптав просто. <laughs> І все. Нормально. О, з косами. 3200. Давайте. Мамонт. І дві дубіни. Поїхали. А, ох ти. Ах ти ж обманщик. Ну, мамонт должен затащить. Давай, мамонтенок. Я вірю в тебе. Що тут їх осталось проти тебе? Ну, ще живий. Ну. Последняя тройка. Давай! Давай, ты должен выжить. Що ти зелений такий? Не помирай. Ну. Осталось два. Давай. Пан Мамонт. Ну куда ты? А, ну ладно. Так ще ладно. Давай ще одного. Во! Та, тут одного би мамонта хватило. Так. Так. Що ми тут можемо зробити? У них кутопульта. Тебе сюди. Тебе сюди. Сюди. Ну, давай так. Ах ти, говно. Так, котопульта. Ну, це виграшний варіант, я бачу. На. Гамно. Стріляєш там. Все? Фу, easy. Та ти що? Всі б такі місії були.
Тебе трішки ближче, тебе сюди. Раз, два. Раз. І оцих на всі бабки. Погнали. Армія. А, в тебе там хілери. Ну хіряч тоді цих магів. У мене тут є дуже добра тишка, яка вас захірячить. Пане король, ви трошки лох. Кого ви там? Їбать короля. Ну, ворона. Ти будеш пускать ворон? Давайте, ви вдвох остались. Ого, в короля ХП. А, ще один? Чертіла. Ти откуда виповз? Ні, тільки не ворону. Фух, ворона жива, слава богу. Поїхали. Давай. Є! Красотулечки мої. Муа-муа-муа. Цілував би вас і цілував. Та блін. Тебе по собі б зацілував. Муа. Так. Назад катапульту поставим. Два хілера на неї. Так, давай так. Стреляй давай. Ты должен был убрать бычару. Хиппи. Флаг хиппи. А, что, все? Серьезно? Два быка осталось? О, вообще, так тогда изи выходит. Хоча, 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 стой. Давайте хоть мінус один бик. Бо з другим буде проще. І вони обидва живі, ніхіра сі вони живучі. О, цей придурок застряг. Ну давай, в тебе є всі шанси його забити. Замудоха його. А, все, вже другий виліз. Ні, та не працює так. А. 4. Король, на короля два хіллера. Так, зробимо. Так.
І ще. Ну, одного, ладно, тебе сюди поставимо. Вони сразу кидаються в короля. Так, мінус один. Король, давай! О, все, минус бычара. И осталось двое вас. Куда тікаєте? Все, easy peasy. Мама в бізнесі. А чо мама? <laughs> Бо я дебіл. О, якась ледяна карта. О, Мінотавр. Раз, два. А що, все, ви такі дорогі, Зевс? У мене 300 цих осталось. Ну, давай. Вперед. Я думаю, мінотаври тут всіх захрачать. Надо проходить, щоб їх відкрити. Раз, два. В ріперів. Подивимося, хто тут вообще є. Накидаємо просто кучу. А на вас накидаємо таку кучу. Так. Спокій. Так, а хто тут ще є? О. І воронів. А ну погнали. Ух ти ж йо! Вот это месиво. Ой, мене аж в глазах рябить. Ні. Мій комп такого не вивозить. Так, я просто найду ракурс якийсь. Ой, і поставлю. Подивимося, що з цього буде. Ну, йому трішки легше вже стає. Ой-яй-яй, як больно моїм очам. Ага, то есть ріпери тут всіх захерячили? Нічого собі, злобні мразі. Так, а давайте мы сыграем вот такую всю игру. Так. Не тут.
Раз, два, три. Раз, два, три. І візьмемо ніндзь. Чук. Чук. А ну, погнали. Щось красні быстро їх спалили. Прям вообще. Ладно, це не цікаво. Так, а ну хто тут ще є? Кактус? А що кактус робить? Ух ти, ё-моё, як це больно. Дуже цікаво і прикольно, конечно. В скобочках ні. Так, ладно. Давай ты против вас. Ух ты. Що ти? А хто побідив? А де червоні ділись? Їх розщепило на атоми, я зрозумів. Так. Так, глянемо на чесний бій. Кому більше повезе? Я ставлю на красний. Хо! Ха-ха! Уху! Команда брата победила. Так, а ну. Як це красиво! Ти ж. Вау! Ти що? Оце ефекти. Так, хто? Defendant Blue. А дайте мені на очі глянути. Да, червоний победи. Перемогли, перемогли. Так, а ну, хто тут ще є? Це вивели.
Так, 19. Щось у вас тут мало на 19. Поехали. Масова перестрілка. Ні, тут сині виграли. Так, а ну давайте ми зробимо. Знаєте як? Ми зараз виставимо отак отряд. Так, отряд. Потом вот так. І ось отак. Потом ми беремо Драгон. Ставимо дракона раз. Дракона два. Хоп. Хоп. І ставимо Майкей. Погнали. Так, техасские ковбои пока бежать, тут обезьяны дерутся между собой. Масова перестрілка. А ви нахрен наверх пішли? Ну ти диви, отлинюють. Поки ті воюють, ті отлинюють, ідуть і дивляться. Ну, убив. Що, все, последняя обезьянка? Не. Ти ще живий? Все, убрали пса.
It goes a little something like.
I can love you.